День. Давайте дивитися, що принесе нам сьогодні шістнадцяте січня. Ух ти, енергія карти Суд, двадцятий старший аркан. Це говорить про те, що сьогодні у нас переважає енергія третього фактору, тобто те, що, те, що нам не підвласне, ми очікуємо рішення третьої сторони, третього фактору. Там, якщо це хтось іде на роботу, то там будуть приймати рішення, чи, чи взяти на роботу, чи ні. Тут очікування завершення циклу, очікування результату цього циклу. циклу. Тож, якраз сьогодні можливі зміни, що стосовно майбутнього і майбутніх планів. Це якраз може стосуватися, знаєте, чого? Судів, навчання, паперових якихось справ. І ще те, над чим людина працювала довгий час і очікує результату змін. Порада. Королева Пентаклів, ризики, світ. Цікаво, що дивіться, у нас, у нас це аркан двадцятий, а, а ось це двадцять перший, в ризики він випав, завершення циклу. І бачите, тут потрібно в цей день очікувати, очікувати завершення циклу і бути, ну, такою флегматичною, спокійною, займатися якимись своїми домашніми справами і не пришвидшувати події, бо тут реально треба почекати, що скажуть там, не знаю, начальство, чи що скажуть люди в колективі. В ризиках тут багато говорити, комунікувати, може якісь плітки обсуждати в чатах. От. Тут може бути це в мінусі відкритість, якась чрезмірна відкритість. Тут в мінусі треба бути королевою пентаклів, королевою стабільності, надійності. Що у нас на дні? У нас карта місяць. Це ж зв'язано що-то з страхами, зі страхами, з З сім'єю щось може бути, з мамою, ну, питання, які зв'язані з жіночою енергією, з мамою, з бабусею, з, дит- з дітьми, з тваринами. От, то тут все ж потрібно буде якось стабілізуватися, займатися більш земними справами, попіклуватися про когось з сім'ї, хто потребує, розібратися зі своїми страхами, звернути увагу на сни, які будуть снитися в цей день, і орієнтуватися на те, що люди будуть переважно тривожні в цей день, от, надмірно імпульсивними, то це може ну, вганяти в якусь неясність, то опиратися на енергію королеви Пентаклів. Потрібно в цей день трошечки почекати вирішення справи і будемо далі дивитися енергії, які нас чекають в наступному періоді.